Всім привітики! І сьогодні я вам покажу, що ж у мене замовили дівчатка. Коли була акція 30% на всю продукцію. Це був один день, і, звичайно ж, ми всі цим скористувалися. Ну, крім мене, тому що в мене і так всякого хватає, а дівчатка багато що замовили. І разом з тренером Машунією <laughs> почнемо <laughs> розпаковку.
Розпаковка.
Саме цікаве, що посилка, вона ж прийшла з Мукачева, а в Мукачево і я, і Машуня були. Машуня, що тобі в Мукачево найбільше згадай, сподобалось?
Подобається? Ну, по-перше, краєвиди. Це мені взагалі, ну, не нове щось, що ти ходиш по місту і бачиш гори. Це по-перше. По-друге, що в них набережна така досить красива, і парк. Мене дуже здивував їхній парк. Дуже класна паркова зона, багато лавочок, тобто можна відпочити з дитиною, з будь-ким.
А гори ти бачила там?
Бачила, але ж вони ж далеко, їх просто видно. Це ж, я так розумію, що це до них йти й йти. Ну, краєвиди класні.
А я була якраз таки в горах. Нас водили на пікову точку, там замок. Я вже не пригадаю, як називається той замок, але ми там пофоткались.
Замок Паланок.
Так, і замок Паланок, і якісь
Ну, в замку Паланок ми були, да.
були.
Да, Ракоци.
Точно, точно. А я якраз таки з замку Паланку привезла плющ.
Угу.
Я посадила, він у мене росте, той плющ, але тепер думаю, чи не дарма я це зробила. Там же ж стільки
Негативу.
негативу, крові, кажуть, що там.
Да, там НКВСники кажуть, що була там тюрма у них при Радянському Союзі.
А до цього, Машуня,
А до цього теж там і тюрми були, катівні.
там теж була, да, що там була прям якась герцогиня, яка за що того, що страчували оцих в'язнів, вона живилася їх кров'ю. Вона була молода.
Ой, Боже.
І нам оце все розказували, ти розумієш, ти там всередині теж була, де оцей підвішений там манекен. Була, водили вас туди?
Ну, ми екскурсію не замовляли, ми самі проходжувалися по замку.
Угу. А нам розказували, це просто, ну, страх Божий, що і в наш час такі були, і тоді були всілякі люди.
Це я повинна щось робити?
Машуня, зараз ми подивимось накладну.
Так.
Тут все класно розписано, розказується, що скільки коштує, яка вигода. І дуже цікаво, що тут у нас основне замовлення і те, що йде по акції.
Угу. Давай жги.
Тепер цікаво, що все упаковано екологічно. Раніше це було у целофані, у пупиришках. Зараз усі посилки з Туреччини, з України, всі йдуть з такими от упаковочною бумагою. І це дуже класно. Так, Машуня, що ми на початку достаємо?
Ну, давай побачимо, що це за гель.
А це у нас гель-пілінг, це хіт моїх продаж з грейпфрутом. Щоб було молоде обличчя, треба цим гель для обличчя це.
Це для обличчя чи для тіла? Угу.
Якраз таки багато дівчаток раніше замовляли в Юнайсі, але ми знаємо, що Юнайса як такого вже немає, склади вже розбомблені, і це дуже скорботно. Але зараз є турецька заміна від Талії, і це гель-пілінг з грейпфрутом.
Ага.
До речі, рекомендую після того, як вмилися, нанести, і йде скатка. Скатка отієї ороговівшого такого щільного слоя шкіри, який нам заважає пробиватися <laughs> новій шкірі. І це ну, от якраз для того, щоб пілінг у домашніх умовах робити.
А дивися, в складі тут грейпфрут. Не викликає він алергії? Він гіпоалергенний?
Ні, ні, ні. Ну, якщо не довіряєте, треба взяти на руку нанести, ну і поносити так пів.
Протестувати, да?
Да, а потім вже видно буде.
Дякую.
Але скільки людей у мене брали, скільки дівчаток, потім своїм знайомим рекомендували і да.
Тобто відгуки гарні. Угу. Добре, що там наступне? О, щось таке у баночки важке.
Так, а наступне це у нас інтімка.
А, інтим-гель.
Інтім-гель від Livesta. Що саме цікаво, це у нас іде спільне виробництво. Виробництво Туреччини, тобто рецептуру надала Туреччина, а виробництво проходить у нас. А ну подивись, Машуня, хто виробник.
Виробник.
Виготовлено на замовлення ТОВ Livesta Cosmetics, Україна, Закарпатська область.
Тобто він в Закарпатській області зроблений. І це класно, що дуже багато таких товарів зараз виробляється саме в Україні.
А що по складу там?
А по складу глянь.
По складу арбутин, який здатен знижувати активність утворення меланіну. Саме він відповідає за забарвлення шкіри. Також засіб містить зволожуючі і пом'якшуючі компоненти, такі як натуральні екстракти огірка, м'яти та алое, сечовина та ніацинамід. Вони дбатимуть про здоровий стан шкіри, поки арбутин відбілює її. Гель не містить шкідливих для здоров'я речовин. Тобто, хто хоч щось хотів відбілити, <laughs> відбілить.
Відбілити, так.
Відбілюйтеся.
Бо з часом, ну як не крути, у жінки, ну, темніша шкіра, і там теж.
Темніша шкіра. Вже які інтимні речі ти розповідаєш, ну, так не можна.
Але це ж таки, що є, то є, моя дорога. І дуже класно, що є ось оці гелі теж ті, що зроблені в Україні по рецептурі якраз таки з Туреччини. Подивись, Машуня, звідки ці гелі, де вони робляться?
Що саме? Виготовлено на замовлення. Ну, адреса потужності виробництва — це Україна, Дніпро, виробник Київ, а виготовлено на замовлення Livesta Cosmetics, Закарпатська область.
Дніпро, це з Дніпра.
Тобто на замовлення Livesta Cosmetics, зроблено в Києві і потужності виробництва у Дніпрі.
В Києві. Угу.
От таке.
Ось так. Крем-бальзам для суглобів. У мене постійно одна жіночка бере собі ці гелі, як і далі. Оцей гель теж, він для вен. Опті Венус, гляньте, що там, який склад класний. Ану, прочитай, Маша.
Вода підготовлена, гліцерин, екстракт медичної п'явки, екстракт кінського каштану. До речі, кінський каштан дуже добре що до складу входить, він гарно впливає на судини.
100% для вен.
Олія вазелінова, вазелін, циклопентаксилоксан, цетера. Ой, вибачте, щось я...
<laughs> Розматюкалася Машуня.
Це телестериловий спирт. Ну це ж ти у нас медик, я не розумію ці.
Термінів: бджолиний віск, гідрогенізована рицинова олія, карбомер, рутин, триетиламін, ефірна олія м'яти, ефірна олія ялиці, ментол, фенокситанол, етилгексилгліцерин. Ну, коротше, читайте склад самі, <laughs> бо
Склад, дивіться, але що я ще хочу звернути увагу, рутин. Рутин – це той, що дає нашим кровоносним сосудам швидше згортатися, щоб не було тих таких у нас всіляких негарних кровотеч, які можуть бути при деяких захворюваннях. Ну і також, що ще тут, екстракт медичної піявки. Теж ми знаємо для чого, щоб оті синячки розсмоктувати. Ну і далі продовжимо. Що це у нас?
якийсь універсальний гель для прання.
А що я за цей гель хочу розказати? У мене постійно бере одна теж клієнточка, сказала, що інші порошки, гелі для її доньки викликають алергічну реакцію. А саме цей гель для прання вони використовують, він економний, по-перше, а по-друге, те, що він не викликає таких негарних штук, як алергія, як подразнення, а потім не знаєш від чого. Ну, а цей гель їй підійшов. І вже я не пам'ятаю скільки раз, уже, по-моєму, шостий раз вони у мене беруть і замовляють. А так як була акція 30% на все, звичайно, вони його взяли. І не тільки. Зараз піде замовлення, що ця ж дівчинка, та, що замовила гель для прання, взяла для себе. Дивіться, оця така розчосочка, да, так, для гаманця, для сумочки такої якраз підійде.
Карманна для гаманця.
Це виробництво 100% йде у нас Туреччина. Ану, Машуня, розкрий.
Як це смисло?
Та можеш розкрити, подивитися, глянемо, яка вона.
А вона заклеєна.
А, ні, все. Все тоді не треба.
А то зараз розпаковка буде.
Да.
Прийдеться купувати.
Дивіться. Да.
А ну цікаво, м'якеньке, м'якеньке. Але я таку брала, ну, мені на моє волосся таке довге воно не підійшло. Просто виривало. А у неї не таке довге волосся, тому їй якраз таки, я думаю, підійде.
Підійде. Це що?
Це теж вона взяла масочку, масочка Туреччина, виробництво для виведення чорних цяток.
Маска.
На носі, лобі, як показано у нас.
О, супер.
Класна штука. Рекомендую.
Від комедону, да?
Угу, да.
Зрозуміло, що там далі? Ще якась масочка.
Далі ще одна масочка. Ще одна масочка у нас бульбашкова, професійна написано. І теж, ну, бульбашкова, вона реакцію таку проводить з шкірою, що отакі бульбашки виникають на поверхні шкіри.
Це як бульбашкова?
І завдяки цій реакції теж виводяться чорні цятки.
Зі шкірою все добре, я сподіваюся.
100%, але так прикольно, коли воно, ця реакція проходить, воно таке аж почісується. Я цю маску використовувала.
Угу, зрозуміло. Що там далі, якісь духи чи що це?
Далі ці духи, ну, звичайно, ми не будемо розкривати їх, але це духи.
Чого це? <laughs>
<laughs> Аромат імператриці. Машуня, знаєш, який аромат імператриці?
Не знаю.
Там ревінь, кавун,
О, Бог ти мой.
<laughs> такий свіжачок.
Шкода, що я і не імператриця, да?
Так, ні, ти у нас імператриця танців, імператриця зумби.
<laughs> Так, арганова олія, щось.
А це у нас замовила наша з тобою знайома.
Не розказуйте.
Інночка замовила.
Не розказуй.
Ну, чим арганова олія корисна, ти знаєш?
Ну, вона відновлює шкіру.
Правильно, вона омолоджує шкіру і навіть ну, був прорив років 5 назад, коли з арганою все було у нас, і шампунь, і крема.
Зволожує.
Ну, якось від цього всього відходять, бо нові такі штуки видумуються, але тоді це був прорив. І навіть в медицині є такий препарат тивортин, якраз такий його капають. Тому арганова олія респект і відновлення.
Угу.
Давай далі. Так, це у нас такі таблеточки. Виробництво теж наше виробництво, антистресове. Що ці пігулки роблять? Вони дають сон, вони дають заспокоєння. Подивися, який там склад.
Склад: трава пустирника, трава меліси лікарської, трава валер'яни, вітамін В1, вітамін В6, вітамін В12.
Склад легенький, простенький, але дієвий.
Угу.
Продовжимо далі.
Так, це теж якісь пігулки.
Так, це теж у нас для нашої знайомої. І у нас йде формула для схуднення. Дуже класна штука, там і екстракт ананасу. Ану, почитай ще що.
Комплекс яблучного оцту з мальтодекстерином, екстракт ананаса, екстракт гарцинії камбоджинської, екстракт зеленого чаю, L-кератин. Ні, дуже дрібний шрифт.
В общем-то, для
Карнітин.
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 Та, во, це в спорті. Качки, я знаю, карнітин цей використовують.
Угу.
Так, далі що там у нас?
Ну, далі щось якісь.
А це у нас для бров, для того, щоб підфарбовувати брови такого коричневого кольору штука. А потім що?
Це фарба чи олівець?
Це отой, туш така.
Туш.
Угу. А це у нас, по-моєму, бальзамчик.
Зрозуміло, і
Бальзам, да, з ожиною.
Lip oil, да. Маселка. Маселка для губ, да?
Так, підпитує якраз таки штуку.
Угу.
Угу. Так, і що там?
Все, нічого.
І все, ми добралися до дна.
Коснулись, пробили дно.
<laughs> Всім дякую за увагу, мої любі. Цілую, люблю. До нових зустрічей, ваша Людмила. Дякую, Машуня, за розпаковку. Ти мені дуже сьогодні допомогла.
Все, будеш должна.
Звиняй, іншого часу ми підемо навколо кругосвітню подорож навколо Чехи.
Навколо Чешського моря.
<laughs> 100%.